Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Дарія Гірна, українська журналістка, телеведуча, авторка документальних фільмів. Вітання, пані Дарії.
Вітання.
Дякую, вітаю вас.
Отже, пані Дар'я, з вами хотіли би поговорити про ваш цикл документальних фільмів «Обличчя незалежності» і про ваш YouTube-канал, взагалі про цю саму ідею. Розкажіть, як вона у вас виникла, як вам вдалося її втілити, наскільки ви задоволені своєю працею.
Ну, поки що документальними фільмами це назвати складно. Це радше такий цикл документальних відеопортретів про українських дисидентів, про тих, хто заплатив свободою в радянський час, аби прискорити процес здобуття Україною незалежності. Так, це 41 людина, 41 українець і 37 відеороликів, які розповідають про політичні справи Української РСР. І, власне, з цього починався канал. Мені ця тема цікава ще з університетських часів, так як моя магістерська робота була присвячена дисиденту Мирославу Мариновичу і віцеректору Українського католицького університету. Власне, з університетських часів я зацікавилась дисидентським рухом. Я побачила, що ця тема не дуже широко висвітлюється. Так, вона досліджується, але достатньо нішевою є, хоча мені здається, що, власне, цю сторінку варто вивчати більшості українців, так? Бо це дуже гарний приклад, приклад європейських цінностей, та й взагалі гуманістичних, так? І, власне, канал починався з дисидентського руху, зараз він вже трансформувався в мій особистий блог, адже я вважаю, що ХХ століття для України, яка 5 разів намагалась здобути незалежність, так, це дуже важливий період, і його потрібно досліджувати, його потрібно аналізувати, і, власне, дуже багато моєї роботи присвячено аналізу, як СРСР повпливав на наше суспільство, на нашу ментальність. І це те, над чим я працюю. Ну і, знову ж таки, війна також, власне, дала поштовх для інших проєктів. Зараз я, наприклад, працюю над циклом інтерв'ю з військовослужбовцями, які представляють, як на мене, українську еліту, так? Тобто це високоосвічені люди з дипломами, історики, культурологи, політологи, які могли би цілком спокійно працювати на інформаційній ниві, на ниві інформаційної пропаганди, але все ж таки вони взяли до рук зброю. І це також цікавий феномен. Тому проект «Стилет чи стилус», який також виходить на моєму каналі, глядачі також можуть з ним ознайомитись.
А пані Дар'я, розкажіть, яким чином ви шукаєте ось таку інформацію, дійсно відкриваєте такі білі сторінки нашої історії, багато таких фактів, які ніде не можна прочитати ні в підручниках історії, ні десь там дізнатися з інших засобів масової інформації.
Ви знаєте, це дуже різні джерела, це і книги, це і фільми, це спілкування з колегами. І насправді за той час, коли я почала працювати над блогом, я зрозуміла, що в нас насправді дуже багато досліджень на різні теми, які пов'язані з радянським нашим минулим, але просто науковці не вміли це продати, так? Не могли загорнути це в привабливу для українця пересічного обгортку. І це те, що я намагаюся робити, я намагаюся ці складні речі подавати простою мовою, так? І, власне, я не вигадую велосипед, до мене дуже багато дослідників, істориків вже описали все по декілька разів, і я просто розумію, що дуже часто ця література, вона є дуже така академічна, і її важко сприймати, якщо ти не підготовлений до цього, якщо ти довго в цьому не варишся. І якраз таких науково-популярних продуктів в медіа мені бракувало, тому я вирішила просто адаптовувати вже ці напрацьовані дослідниками теми в такий популярний формат. Так? Власне, а надихаюсь я дуже багато чим, як я вже сказала, зокрема і порядком денним. Наприклад, мій один з останніх блогів це про пам'ятник Катерині II в Одесі, так, який, навколо якого зараз точаться дискусії, зносити його чи ні. Тим не менше, мало хто, наприклад, знає, що цей пам'ятник був встановлений в 2007 році за української незалежності вже, так, проросійським політиком, який зараз в бігах. І всі чомусь думають, що це цей автентичний пам'ятник ще дорадянський, встановлений за часів Російської імперії. Але це не так. І це також цікаво, і, власне, знову ж таки, у нас зараз цей величезний процес дерусифікації, деколонізації, і дуже багато тем диктує саме сьогодення.
Скажіть, пані Дар'я, а є якісь історії от серед цих облич, які найбільше вас вразили чимось?
Чи зачепило так?
Ви знаєте, кожна історія, вона унікальна, кожне людське життя, воно дуже цінне, і мені дуже важко виділити якихось конкретних людей, так? Ну, перша на думку спадає Ольга Гейко, це донька заступниці міністерки освіти УРСР, яка, тим не менше, пішла в дисидентський рух, стала членкинею Української гельсінської групи, першої правозахисної організації, і відсиділа 6 років за правозахисну діяльність в СРСР. І це для мене дуже такий красномовний випадок, коли людина, якій є що втрачати, яка живе в абсолютному, можна сказати, комфорті, добробуті, тим не менше вона йде за покликом серця, за цінностями якимись загальнолюдськими і шукає справедливості навіть коштом власної свободи, так? І також дуже вразила історія Мехтодя Волинця, це тесть нашої посолки в Сполучених Штатах Оксани Маркарової, який свого часу організовував підпільний рух український в структурі Червоної армії. І дуже мало хто про це знає, про цю постать. Йому 96 років сьогодні, і він знову зіткнувся з російською агресією. Власне, в Ворзелі йому зруйнували його будинок, який він плекав все життя. Оце якраз декілька місяців тому, коли російські варвари окуповували Київську область, це сталося, і він також мусив бігти, знову тікати від режиму. Це теж такий дуже, дуже яскравий випадок. І я заохочую дивитися всі ці історії, вони надзвичайно важливі. Там є декілька портретів, які розповідають про те, як людей позбавляли волі за боротьбу за українську мову, за право спілкуватися українською в школі, в університеті. І, власне, дуже, дуже багато можна почерпнути про цю російську колонізаторську, перепрошую, політику в радянський час, де така нібито справедлива соціалістична держава, навіть не так, Російська імперія просто мімікрувала під соціалістичну справедливу державу. Що це було далеко не так, і нерівність, вона прослідковувалася у всіх сферах. І ми мусимо це вивчати.
Пані Дарію, і окремо мусимо запитати вас стосовно того, як ви досліджуєте українське кіно і як складалися долі українських акторів, режисерів саме в радянський час. Чи можете розповісти деталі, хто вас, можливо, найбільше теж зацікавив, чи вразив, чи зачепив саме в цьому плані?
Я б не могла сказати, що я дуже глибоко досліджую тему кіно. В мене вийшло вже декілька блогів на тему, як образ українського народу, українця спотворювався в масовій культурі, зокрема в радянському кіно. Тому що якщо ми побачимо і проаналізуємо більшість радянських фільмів, українці в них були або якимись дурниками, або алкоголіками, або зрадниками. І, власне, цей колективний образ негативний, він дуже надійно сформувався і в наших головах, оцей комплекс меншовартості і бажання прагнути до вищого російського. Це великою мірою було сформовано радянським кінематографом, так? Звісно, я також розповідала про тему українського поетичного кіно, яке почало розвиватися в період Хрущовської відлиги. Це дуже короткий період і дуже швидко нашим акторам і режисерам, які намагалися дослідити справжню українську культуру автентично, не цю шароварну, їм почали закручувати гайки. Ми прекрасно знаємо історію з ув'язненням Сергія Параджанова, так? Ми знаємо про складну долю Івана Миколайчука, одного з найяскравіших акторів радянського періоду, якому просто в якийсь момент його звинуватили в націоналізмі буржуазному і просто закрили йому двері в кіно. І ну, це дуже боляче насправді дізнаватися про ці шматки культурні і власне, долі, як заплатили люди за те, що просто любили свою країну і свою культуру. От.
Пані Дар'я, бачимо на каналі 32,7 тисяч користувачів. До речі, наших глядачів та слухачів запрошуємо також доєднуватись до дуже цікавого контенту. І в описі під нашим відео сьогоднішнього нашого ефіру ви знайдете посилання на канал «Обличчя Незалежності». На мою думку, 33 майже тисячі користувачів такі, ну, здавалось би, вузькоспеціалізованій, можливо, темі. Це задоволені ви зараз тим, що стільки людей цікавиться обличчями незалежності?
Ви знаєте, це мене дуже зворушує, і я розумію, що, на жаль, великою мірою цей інтерес до теми зумовлений повномасштабною війною, тому що цей ріст Ріст підписників на каналі я спостерігаю якраз з початку повномасштабного наступу Росії. Але яким би гіркий не був цей досвід, так, я вважаю, що це дуже важливо, що люди шукають інформації, намагаються досліджувати історію України правдиву, а не ту, яку нам малювали дуже довго. І для мене це також дуже багато підписників, насправді. Я не розраховувала, що ця тема може викликати такий інтерес. І я дуже вдячна кожному глядачеві, який, власне, інвестує в цю тему і своїми переглядами, і коментарями. Але з іншого боку, я розумію, що я цей продукт роблю не задля показників, і це від початку, коли я створювала цей канал, це було рік тому, задовго до війни повномасштабної. Я це робила швидше для себе, <laughs> як би це егоїстично не звучало, і для своїх майбутніх дітей. І мені самій просто дуже цікава наша історія, мені дуже цікаво дізнаватися про наш національно-визвольний рух. І в такий спосіб я також досліджую це питання. І я дуже рада, що в мене є ця платформа, де я можу, в принципі, робити те, що мені цікаво. Тому, звісно, я запрошую кожного ознайомитися з контентом. Я думаю, що вам точно не завадить це.
Пані Дар'я, який би не був гіркий досвід, ось як ви кажете, що після повномасштабного вторгнення, який би це не був гіркий досвід, але він багатьом людям в Україні, які ще десь сумнівалися, десь крутилися в сторону того ж самого руського міра, повідкривав очі. І це, ну, як би там не було, ми розуміємо жертви, постійні жертви цієї війни, але в людей все-таки змінюється менталітет і змінюються погляди в правильну сторону, відкриваються очі, в тому числі і завдяки історіям, які продемонстровані у вашому каналі.
Я дуже на це сподіваюся. Ви знаєте, я дуже зворушую щоразу, коли мені коментують наші військові, коментують українці з окупованих територій, з Криму. В мене було чимало коментарів, і мені дуже цінно, що комусь це потрібно, так? І справді, так чи інакше, це дуже важливо. Ці процеси в головах, які запустила війна, вони просто дуже переломні. І я сподіваюся, будуть мати позитивний вплив на українське майбутнє. Втім, я дуже боюсь, що все-таки значна частина людей, українців, вона все-таки вважає, що російська сучасна політика – це лише про Путіна і що це не є рецидив якому вже 400 років, а що це от просто якесь російське ноу-хау у зовнішній політиці. Але мені здається, що дуже важливо до всіх українців донести, що ця війна не триває 8 років, що їй вже декілька століть, і ми мусимо це аналізувати, інакше це буде повторюватись знову і знову.
Щиро дякуємо вам, пані Дар'я, за сьогоднішнє спілкування, також за ту роботу таку величезну, яку ви зробили на вашому YouTube-каналі. Ще раз запрошуємо всіх підписуватися на YouTube-канал Дарії Гірної «Обличчя Незалежності». Нагадаю, в ефірі Громадського інтерактивного ми спілкувалися з українською журналісткою, телеведучою, авторкою YouTube-каналу «Обличчя Незалежності» Дарією Гірною. На все добре, тримаємось до перемоги.
Дякую вам.
Спасибі.